Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті дев'яносто восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот сорок вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, тридцять шість, сорок, тридцять вісім, тринадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті тридцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотирнадцять, сорок вісім, сім, сімдесят два, сорок один, двадцять сім, шістдесят сім, двадцять чотири, сорок сім, чотири, п'ятнадцять, сімнадцять, десять, шістнадцять, двадцять дев'ять, сімдесят три, тридцять п'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
два, шість, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, шість, один. Бережіть себе. Все буде Україна!